Греція виплатить Міжнародному валютному фонду черговий транш 9 квітня. Таку інформацію підтвердила та привітала директор-розпорядник МВФ Крістін Лагард за підсумками зустрічі у Вашингтоні з міністром фінансів Греції Янісом Варуфакісом. Прем'єр-міністр Швеції Стефан Левен та інші представники уряду не братимуть участі у параді з нагоди 70-річчя перемоги в Москві. Як і сусідні Фінляндія та Норвегія, Швеція буде представлена на святкуваннях послом. Як підкреслила речниця Левена Ен Екберг, дії Росії в Україні є причиною того, що прем'єр-міністр Швеції не буде у Москві.
Наостанок.
Марія Музичук стала чемпіонкою світу із шахів у фіналі, обігравши росіянку Наталію Пагоніну. Недовго шахова корона була поза межами України. Підсумковий рахунок 2,5 на 1,5 на користь львів'янки. За годину наступний випуск для вас працює Наталія Дашева, Українська служба новин.
Ксенія Іван знов керує в ефірі темної хвилі. Розважатись час, слухай і відривайся в ефірі Ксенія Іван. Разрывается снаряд у меня в голове. Примеряешь ты наряд, демонстрируешь мне. Зажигаю сигарет, ухожу в никуда. Ускользает это лето, как сквозь пальцы вода. Ухожу и возвращаюсь, вновь опять ухожу. Ты бежишь за мной с чаем и кричишь провожу. Провожаю, ты целуешь, я опять остаюсь. Дорогая, ты рискуешь, я почти уже злюсь. Самая моя, моя, самая любимая. Открывает окна, но прохожу я мимо них. Вдаль зовет меня судьба, ветром злым гонимая. Самая моя, моя, самая любимая. Попадут метеориты этой ночью в мой дом, а планеты все орбиты поменяют потом. И агенты всех разведок завербуют меня. Тигров выпустят из клеток среди белого дня. Мы с тобой пойдем кормить, а они съедят нас. И суровые укротители их милицию сдам. Там, конечно, разберутся, заведут протокол. И я улыбнусь, и снова пошел. Самая моя, моя, Моя любимая открывает окна мой, прохожу я мимо них. Вдаль зовет меня судьба, ветром злым гонимая, самая моя, моя, самая.